Це дуже добре.
Ніна Павлюк прийшла погрітися у пункт незламності, який діє в Рівненському залізничному вокзалі.
Є люди, що які їдуть, наприклад, далека дорога, і людині, наприклад, пару годин ждати, то є людині десь зігрітися, напитися чаю, відпочити.
Також тут є запас дров та буржуйки, запалюють їх при відсутності централізованого опалення та при мінусовій температурі. Облаштували місце для обігріву за гроші американського фонду «Нова Юкрейн», каже начальник вокзал станції Рівне Олександр Мулявко.
В першу чергу ми встановили дизель-генератор на 30 кВт, який при відсутності електроенергії забезпечує повністю функціонування нашого вокзального комплексу. Також маємо запас палива на 3 доби безперервної роботи. Маємо достатній кількості заготовлених сухих дров, порядка 23 кубометрів.
Додає, заготовлених дров вистачить до кінця опалювального сезону 2023-2024 років. Також в пункті можна зарядити телефон, а ще є Wi-Fi.
У нас працює система Starlink, яка надана теж фондом Nova Ukraine. У нас безкоштовний Wi-Fi також в вестибюлі, тут він тягне теж безперервно і Тріалон. У нас є три незалежних Wi-Fi провайдера.
Загалом у цьому пункті незламності може вміститися приблизно 300 людей, зазначив Олександр Мулявко. Ольга Данилишина, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.